Чи може при розкладі карта Диявол, старший 15-й аркан, вказувати на заздрість людини? Однозначно може. Чому? Тому що тут зображено Люцифера. А хто у нас такий Люцифер? Правильно, це ангел, падший ангел. Він заздрив комусь? Однозначно. Він заздрив Адаму та Єві, тому що думав, що Бог полюбив їх більше, ніж його любив колись. І ще він заздрив самому Богу, тому що він був у вищій позиції за нього. Тому, виходячи з цих двох аспектів, однозначно 15-й аркан може вказувати у розкладі на заздрість людини, на яку ви робите розклад. За особистими в приват. Дивлюся особисті відносини, шлях розвитку подій, вибір, відносини у парі.